Ходімо, хлопці, ми повинні затримати цих обманоїдів.
Скільки галасу через якихось дурних людей.
Дурні люди? Тільки ж їм пощастило стати лідерами половини цієї планети.
Been able to learn about this planet.
З того, що я довідався про цю планету, вони свого не прогавлять. Джмелі у нас на хвості. Маневр для відходу.
Now where'd he go?
Де він зараз?
Slingshot, he's on top of
Стрілець, він над тобою.
I'm on him.
Я над ним. Тут громобій.
Boy, can that guy ever
Хлопче, цей приятель ще й маневрує. Я влучив у нього. Ці дурні над нами.
Є лише єдина можливість позбутися цих джмелів на хвості – викинути тих дурнів.
Заложники!
The hostages! We gotta save
Ми повинні врятувати їх.
Hang on tight!
Тримайтесь, хлопці!
Boy, did you see how fast that Starscream took off?
Хлопці, ви помітили, як швидко злетів Зорекрик?
Man, those guys are incredible.
Товариство, ці хлопці надзвичайні.
You talk about those Decepticons as if you admire them, Slingshot.
Рогатко, ти говориш про обманоїдів так, наче вони тобі подобаються.
They're well-built, resourceful, and they're superior to humans in just about every way.
У них гарна конструкція, потужна. Вони перевершують людей майже в усьому, але все одно вони зло, хлопці.
They're also evil, guys. What about those people they dumped?
А що з тими людьми, яких вони викинули?
Ah, maybe it was an accident.
Мабуть, це сталося випадково.
You arrogant young punk.
Ви самовпевнені хлопчаки, якби ви билися з цими обманоїдами так довго, як ми, ви б...
That's the point, Ironhide. The Aerialbots were only created a few weeks ago.
Твоя правда, Залізняк? Джмелів створено тільки кілька тижнів тому.
They'll understand soon enough.
Вони швидко все зрозуміють.
Alert. Potential Decepticon activity.
Тривога, потенційна активність обманоїдів.
What's the problem, Teletraan 1?
Receiving extremely concentrated energy readings from Cybertron.
Що таке Телетран 1?
Nature of the energy?
Отримую надзвичайно високі показники рівня енергії від Кібертрона.
Unknown.
Походження енергії невідоме.
I've never seen anything like it before.
Подивись на ці показники рівня енергії.
Alert Omega Supreme that we need him.
Я ніколи раніше не бачив нічого подібного.
We've got to go to Cybertron and check it out.
Попередьте Омегу Супер, що він нам потрібен. Ми повинні повернутись на Кібертрон і все перевірити. Омега на поготові.
We get to go back to Cybertron?
Ми повинні повернутись на Кібертрон.
Ці смердючі джмелі зламали мені крило. Неймовірно! Ви дурні! Ви знову дозволили цим літаючим відрам перемогти вас. Ви розумієте, що це значить? Доки джмелі існують, моя влада над небом під загрозою. Увага, Мегатроне! Що там, звукохвил? Кібери вирушили до Кібертрона.
They must have detected Shockwave's work on the Chronosphere.
Джмелі з ними? Можливо. Чудово. Нарешті я зможу знищити ці бісові уламки заліза, ввести в дію космічний міст. Що таке хроносфера, Мегатроне? Машина часу. Я планую скористатися нею для нашої подорожі в минуле, щоб украсти енергію з довоєнної ери, коли Кібертрон мав багато енергії. А зараз зробимо гарненьку пастку для цих дурних джмелів.
Подорож довга. Запаси пального малі.
Shut yourself down, Omega. We'll try to scrounge up some energy for you.
Замовкни, Омего. Ми спробуємо здобути трохи енергії для тебе, але насамперед ми повинні знайти і перехопити показники рівня енергії обманоїдів.
But first, we've got to track down those Decepticon energy readings.
Those Autobots are weird.
Ці кібери чудні. Навіщо гаяти час на такий брудний органічний світ, як на землі, тоді як можна жити тут?
Мені здається, обманоїди мають рацію.
The right idea. You guys are
Хлопці, ви дурні. Обманоїди не що інше, як зайвий клопіт.
Чекайте! Зупиніться! Ми не хочемо битись!
Хлопці, що ви робите?
Ми хочемо хвилинку перебалакати з вами.
Що? Ці хлопці божевільні. Божевільні і навіть ще дурніші, ніж я думав. Добре, приятелі, побалакаємо. Що саме вас цікавить?
Мене цікавить, чому Оптімус найкращий вирішив, що ви коїте лихо.
Цей ржавий шматок заліза нічого не знає про обманоїдів. Залишайтеся зі мною, я вам добре розтлумачу, хто такі обманоїди.
Я не вірю цьому. Оптімус найкращий, тривога. Інші джмелі вирушили з літаками обманоїдів. Маленькі нахаби, вони намагаються втекти.
10 проти 1 вони вскочать у пастку обманоїдів.
Ось побачиш, обманоїди розумні хлопці. Ми добре розважимось.
Неймовірно, вони такі наївні.
Сідайте, і я розповім вам усе про обманоїдів.
Стійте, хлопці, не йдіть туди.
Хіба ви не бачите, це пастка?
Ось так. За 2 хвилини хроносфера поверне цих дурнів назад у початок часу. Вони назавжди залишаться у довічному небутті, коли ще не існувало галактики.
Як ти й думав, Мегатроне.
Кібери!
Схопити їх! Єдина можливість зупинити машину до того, як вона перенесе джмелів у початок часу, зруйнувати її.
Де ми?
Тікаймо звідси. Скільки галасу через цих дурнів.
Але зараз у нас серйозна проблема. Джмелі знаходяться десь у далекому минулому Кібертрона. Як далеко це минуле? Згідно із цими координатами, я гадаю, десь 9 мільйонів років.
The Transformers will return after these messages. We now return to the Transformers.
Isn't there some way we can get the Aerialbots out of the past?
Чи існує якась можливість повернути джмелів із минулого? Єдина надія відремонтувати ці важелі керування часу. Як ти гадаєш, Керманич? Десь у цьому смітті повинні бути запасні частини. Думаю, можна. Ну, мож, джмелі на 9 мільйонів років у минулому. Жах! Це ще до війни. Вони повинні бути десь у золотому тисячолітті Кібертрона.
What is this place?
Що це за місцевість?
Очевидно, Кібертрон.
Obviously, it's Cybertron. In the past.
У минулому.
Before the war. Before the Decepticons wrecked it.
Ще до війни, до того, як обманоїди спустошили його.
I don't buy that story about everything being the Decepticons' fault. I mean, after all, the Autobots did their share of fighting, too.
Я не вірю, що у всьому винні обманоїди. Кібери теж брали участь у бійці.
Because they wanted to.
Вони були змушені.
And are you forgetting that it's because of the Decepticons that we're stuck here?
Вони брали участь у бійці не за власним бажанням. Ти що, забув, що ми змушені стирчати тут саме через них?
Yeah, well, this place ain't so bad. I'll say it's beautiful.
Не таке вже й погане місце.
Hey, you guys!
Гей, хлопці!
Are you here to help?
Ви прийшли допомогти? Не зовсім так.
Not exactly. Never seen you guys around before.
Я вас ніколи тут не бачив. Мене звуть Оріон, Оріон Пекс.
I'm Orion, Orion Pax.
А я срібна блискавка.
I'm Silverbolt. And I'm Slingshot.
Мене звуть Рогатка.
I'm Fireflight. And that's Air Raid and Skydive.
А я блискавка, це повітряний нальотчик і нирейд.
Do Oh, we unload the energy shipments from the power plant upriver.
Що ви тут робите? Ми розвантажуємо енергію, яку отримали з електростанції, що розташована вище по річці.
Oh, and that's Dion.
А це Діон, мій хороший друг.
Friend. Suckering more people into doing your work for you, Orion?
Додатково залучаєш людей працювати на тебе, Оріоне.
<laughs> Very funny.
Дуже смішно. А це Аріела.
And this is Ariel.
Тримайтеся від неї подалі, бо вона моя дівчина.
Keep away from her. She's my girlfriend.
Не слухайте його, він просто ревнивець.
Don't listen to him. He's just a jealous type.
Hey, Orion!
Гей, Оріоне, дивися!
Do you know them?
Ти їх знаєш?
No, but everyone's heard of them.
Ні, але всі чули про них.
There's some new kind of robot that can fly.
Це роботи нового типу, які можуть літати. Ми справді бачимо їх, це саме вони.
It's really them. Recognize them? The Decepticons.
Пізнаєш їх?
Boy, this would be a great time to get to know them. You just got to learn things the hard way, don't you?
Обманоїди, хлопці, це чудова нагода познайомитися з ними.
To get to cover before they attack us.
Ого, мабуть, нам краще сховатися до того, як вони атакуватимуть нас.
Fireflight, we're in the past.
Блискавко, ми в минулому, Мегатрон не знає, хто ми.
Megatron doesn't know who we are. How could Megatron not know who we are?
Як Мегатрон може не знати, хто ми?
This is millions of years ago.
Це відбувається мільйони років тому.
We hadn't been built yet.
Нас ще не було збудовано.
What I'd give to meet them.
Як би я хотів зустрітися з ними.
Orion. Just because they have an unusual ability doesn't necessarily make them someone you'd want to know.
Саме через їхні незвичайні властивості, Оріоне, було б краще тобі не мріяти про зустріч з ними.
Hey, go get your circuits checked, chum.
Іди та перевір свої схеми, приятелю, ці хлопці найдовершеніші.
Those guys are the greatest.
I heard that their leaders put together some kind of army and attacked one of the outer cities.
Я чула, що їхній лідер утворив щось подібне до армії і вчинив напад на одне із міст у відкритому космосі.
You believe anything.
А ти всьому віриш? Що нам до цього, навіть якщо буде війна?
Anyway, what do we care if there's a war? There's Guardian robots to take care of stuff like that.
Ми маємо роботів-охоронців, і це їхня справа. А зараз ми повинні розвантажувати енергію.
Right now, we got fuel to unload.
That's it. That's it.
Так, добре.
A little further.
Трохи далі.
Perfect.
Чудово.
Привіт, хлопці, я Мегатрон. Як вас звати?
Orion Patch.
Оріон. Оріон Пец.
It's really a thrill to meet you, sir.
Мені дуже приємно зустрітись з вами, пане.
Was Megatron flying over the energy docks?
Я впевнений, що це Мегатрон літав над сховищами енергії.
I'm sure of it. So what's the Wow.
То що з того?
Are all those
О, це все твоє?
Так, я шукаю місце, де зможу залишити свій вантаж. Гадаю, цей ангар мене влаштує.
Hangar might be available.
То це з Оріоном?
Oh, wow.
Дивись, це один з тих літаючих роботів. Що ви складаєте там, сировину чи енергію?
Oh, we only store energy here.
О, ми складаємо тут лише енергію. Саме це я хотів почути. Обманоїди в атаку.
You can't.
Ви не можете цього зробити.
Геть з дороги, дурню.
Не чіпай його!
Аріела, ні!
Ти монстр!
Знерухомте решту назавжди. Потім візьміть енергію.
Ні!
Orion,
Оріоне, ні, озовися!
speak to me.
Оріоне, озовись до мене!
To me.
The Transformers will return after these messages. We now return to the Transformers.
We must
Ми повинні завдати удар у відповідь. Якщо хроносфера потрапить до рук кіберів, буде катастрофа.
Мегатроне!
Робот-охоронець?
Від цього у мене по спині повзуть мурашки.
Yeah, they sure used to give us a pounding back in the old days.
Вони неодноразово завдавали нам шкоди у минулому.
Незважаючи на те, що роботи-охоронці колись були нашими ворогами, зараз ми можемо використати цього робота. Шокун, чи можна його активізувати? Можна, але відсутність голови обмежить його здатність маневрувати. Воїну не потрібна голова, лише гарне міцне тіло.
How much longer, Wheeljack?
Скільки ще треба часу, Керманич? Не знаю, але ще якийсь час. Зрештою, ця система автоматичного відліку поверне джмелів прямо сюди, якщо я зможу її відремонтувати.
Let's just hope the aerial bots haven't gotten into too much trouble, wherever they are.
Сподіваємося, що із джмелями все добре, де б вони не були.
Ми повинні знайти когось, хто може відремонтувати його і його друзів. А тож, ходімо!
That Megatron.
Я намагався попередити їх. Мегатрон, я помщуся йому за все, навіть якщо це буде останнє, що я зроблю.
You wanted to be pals with.
Саме з ним ти хотів заприятелювати.
Excuse me. If that young robot needs repairs, I suggest you take him to the next city.
Даруйте, якщо треба відремонтувати цього молодого робота, раджу вам відвести його до сусіднього міста.
Oh, you gotta help. Take a look inside.
Ти повинен допомогти.
Been pouring in since this morning.
Погляньте, вони пораються з самого ранку.
I had been developing a way to rebuild our robots to fight the Decepticons, but now...
Я розробляв спосіб перебудови наших роботів для боротьби з обманоїдами, але зараз...
Please, just take a look at him. Huh. I do detect a strong spirit within him.
Я бачу в нього стійкий дух.
I tell you what, I'm going to attempt to rebuild him entirely.
Ось що я спробую цілковито перебудувати його.
All right!
Добре.
He's not the only one.
Він не один.
There are others back at the hangar.
Є ще інші там в ангарі.
His girlfriend, Ariel.
Його дівчина Аріела.
Please, please, one at a time. Perhaps I can help her, too, if my plans work.
Добре, добре, не всі відразу. Може, я зможу їм допомогти. Роботи-охоронці. Назад!
How much longer are we going to have to wait?
Скільки ми ще повинні чекати?
Just cool out.
Заспокойся.
He'll tell us when he's done.
Він скаже нам, коли все буде готово.
Well, it's finished.
Все, він готовий.
You may not recognize him.
Ви можете не впізнати його. Він уже більше не Оріон Пекс.
He is no longer Orion Pax.
Тепер він перший з наших нових захисників, Оптімус найкращий.
Now he is the first of our new defenders, Optimus Prime.
I was wrong, my friends.
Я помилявся, друзі.
I admired Megatron merely because he was powerful.
Мегатрон подобався мені переважно тому, що він могутній.
I failed to see how he used that power.
Але я не знав, як він використовує цю силу.
<laughs> It's okay. We've all made the same mistake.
Все добре. Ми всі зробили таку помилку.
Now we've got to try to help Ariel.
Зараз ми повинні допомогти Аріелі.
Can you reconstruct her as you did me?
Ти можеш реконструювати її, як мене?
Perhaps I can try a similar reconstruction using your schematics.
Мабуть, я спробую перебудувати її за твоєю схемою.
I'll send some droids out for her.
Виведу кілька дроїдів для неї.
Then let's go stop Megatron.
Ходімо, зупинимо Мегатрона.
A female warrior.
Жінка-воїн.
Huh. I'll call Elita 1.
Я назву її Еліта 1.
Знищити їх! Знищити охоронців!
Caused enough destruction for one day, Megatron.
Забагато нищення за один день, Мегатроне.
Це ще тільки початок. Хто ти?
Your worst nightmare.
Твоя найгірша нічна мара.
Атакувати його! Вбити його!
What are those things?
Що це таке?
Megatron's transport drones.
Літаючі транспортні засоби Мегатрона з автоматичним керуванням.
They've come for the fuel.
Якщо зараз Мегатрон захопить енергію, його вже неможливо буде зупинити.
To make sure he doesn't get it.
Саме тому ми і зобов'язані не допустити цього.
Все готово.
Поверни джмелів у теперішній час чим швидше. Вони повернуться через 2 хвилини. Захистіть машину часу. Ми повинні стримувати їх, доки не повернуться джмелі.
Це буде нелегко, найкращий.
Шестерун, Залізняк, відверніть його увагу. Сподіваюсь, ми зможемо протриматись до повернення джмелів.
Це остання пачка енергії, яка нам потрібна.
That's the last energy pack we need. Wait till all the drones are inside.
Зачекайте, доки літаючі транспортні засоби Мегатрона всередині.
Then blow it up. Wait!
Потім підривайте.
The warriors are blocking all the doors.
Стоп!
There's no way we can get out of here before those fuel stockpiles explode.
Дивіться! Воїни заблокували усі двері. Ми не зможемо вийти звідси, коли запаси пального підірвуться.
We can't let the Decepticons win.
Ми не можемо допустити, щоб обманоїди перемогли.
Yeah, if they win this battle, they win the future too. Do it, Slingshot!
Так, якщо вони виграють цю битву, вони теж стануть володарями майбутнього.
Починай, рогатка.
Пішло!
Винищимо цих індиків. Добре, джмелі, перетворимося на Суперіон.
Зараз, охоронці.
Мегатрон, він утікає! Ти ніколи не втечеш від нас, Мегатроне! Ми будемо битися, доки не знешкодимо тебе, чуєш?
These energy packs should give Omega Supreme enough power to take us home.
Цих запасів енергії достатньо, щоб Омезі Супер вистачило потужності повернути нас додому.
You guys in the past, anyway.
Гей, хлопці, між іншим, що з вами трапилось у минулому?
Oh, not much. We learned a few things about Megatron and about you, Optimus Prime.
Нічого поганого. Ми довідалися дещо про Мегатрона, а також про тебе, Оптімус найкращий.
Or, should I say, Orion Pax?
Чи може краще звертатися до тебе, Оріон Пекс?
Ви?
So you five were the ones who saved me.
Це ви вп'ятеро врятували мене?
Would somebody tell me what in blazes this is all about?
Може, хтось пояснить мені, про що йдеться?
Ask Optimus Prime.
Питай у Оптімуса найкращого, він знає.
He knows. All right.
Добре.
Spill it before I go crazy.
Розкажіть усе, поки я не з'їхав з глузду.
Well, it all began about 9 million years ago.
Все почалося десь 9 мільйонів років тому. О, дуже цікаво.
It's gonna be one of those long stories.
Це одна із тих довгих історій.
The Transformers will return after these messages.
Озвучення українською мовою телерадіокомпанії ICTV. Переклад Лариси Омелянчук, редактор Атила Могильний, звукорежисер Наталя Домбругова, актори Микола Луценко та Микола Козій.